Посапчик смотрящий. Сьогодні ми знову повертаємось до паркуру і зомбі. А щоб розуміти, що тут відбувається, краще подивіться відік по основному сюжету. Ну а якщо ви вже в курсі, сідайте позручніше, візьміть з собою щось покушать, підпишіться на канал Telegram, там я ставлю вас в курс, коли вийшов відік і коли я стрімлю, і чаєчку.
Фарту масті, АУЕ.
На початку гри нам бахають велику цитату «Сунь хуй в чай, винь сухим, дай подержать другим», а далі гра нас переносить в башню, до якої прийшов тіпчик, який прийшов до Харану ізвне. Він розповідає про укушених людей, які не заражаються. Також при собі він мав карту, як вийти із міста. А у нас якраз закінчується антизин, а доктор Кемден не спішить створювати вакцину. Тому нас просять по-братськи зганять. Але цей кент нас хватає і говорить, щоб ми туди не йшли, і ми не розуміємо, і щось за якусь матір нам говорить. Братан, шутки про маму в двадцять п'ятому році не солідно. Короче, як виявилось, вихід з Харану існує, тобто той тіпчик не брехав. Ми передали цю інфу в башню, і тепер ми йдемо виясняти, чи вправду тут люди не заражаються, або вони всі піздаболи галімі, які сидять на антизині. Пробігши через поле повних зомбі, що доволі странно, бо тут ніхто не заражається, ну ми цей момент опустимо. Короче, дотопавши до якоїсь общини, з нами особо ніхто не хоче розмовляти, і всі нас направляють до Джасиру, це типу головний тут. Прийшовши до нього в амбар, ми застаємо сцену ссори батька з дочкою. Джасир щось там забороняє їй з кимось зустрічатися, вона із-за підліткового віку кричить, пищить і уходить, а у нас з Джасиром починається базар. Короче, цей тіпчик говорить, що нам нічого не скаже, велів нам взяти хліба і йти, собственно кажучи, нахуй. По виходу із амбару нас окликнув місний торгаш. Він також тут не місцевий, він щось питав про одноглазого хлопця, який загнувся у нас в башні. Короче, торгаш розказує, що тут щось типу секти. Він скільки тут знаходиться, ні разу не бачив, щоб місцеві перетворювались. А голову цієї секти вони називають матір'ю. Більше цей чорт нічого нам не розказав, а предложив нам договір. Короче, йому потрібна машина, яка знаходиться на сусідній фермі, де розгулюють бандоси. Він нас просить зробити все по-тихому, але ну, я не майстер стелсу, тому бех-бех-бух і забираємо баги. І тут я хочу знову поплакатись по поводу оптимізації. Блять, братва, я не знаю, чи може це я дефектний, чи сука лижі не їдуть. Короче, оскільки ти катаєшся більшу частину часу на багі, то зомбі навалили в порівнянні з основною грою також вдвічі більше. І сука, проблеми з оптимізацією то не пофіксили ніхуя. Ця шайтан гра в моментах, коли ти катаєшся на багі, з шістдесяти кадрів різко спускається на двадцять. І ти просто сидиш і ахуєваєш, як може лагать така гра, блять. І самий найбільший прикол в тому, що це нереально пофіксить. Ти йдеш в налаштування Nvidia, тикаєш по тим налаштуванням, там убираєш всяку непотрібну дрочугу, блять, і думаєш, що в тебе гра буде йти зі стабільним F P S. А гра ти тиче великий хуй прямо в екран. І все рівно фрізе, як остання шалава. Фу.
На цьому в мене все, я вам поплакався, а тепер можна повертатися і до сюжету. Повернувшись на нашу ферму, ми в трейлері Каана, це торгаш, який видавав нам квест. Замість нього ми зустрічаємо Езгі, це дочка Джасира, з якою він сварився, коли ми тільки прийшли. Вона говорить, що цього торгаша вигнали із поселення. А в свою чергу ми почали розпрашувати цю діваху, хто така матір і що тут відбувається. Вона нам каже, що хуй нам за воротник, спершу потрібно завоювати довіру оцих от дураків. Коротше, у жителів немає води, тому що бандити захопили водостанцію. Декілька добровольців, які туди відправились, так і не повернулися. Тому гонімо туди. Коротше, швидко зробивши півпаф і трішки наложивши кирпичів, фух, сука, я на цьому моменті аж на стулі підпригнув. Ми рятуємо чоловічка на ім'я Алі. Він намагається запустити водопостачання, але виявляється, що якийсь вентиль перекритий. І ми, неначе в форсажі через поля зомбі і протікаючі труби, летимо на нашому спорткарі відкривати вентиль. Купнулися, відкрили вентиль і повернулися на ферму, де вже люди радіють чистій воді. А поки там люди радіють чистій воді, ми вирішили перетерти з головним, який погодився нам трішки розповісти, як вони борються проти зараження. Коротше, ми йому обрисували ситуацію в Харані, що, мол, нам не вистачає антизину, всі діла, і задаємо питання напряму, чи є у вас якісь ліки, на що отримуємо відповідь, мол, все, що у нас є, це віра, і що нам, чужакам, не достає віри в матір. Ми запитуємо, чи можемо переговорити з матір'ю, на що відповідь отримуємо великий жирний хуй. Матір говорить тільки з тими, кого називають безликі, і нам можуть дати шанс тільки якщо ми зробимо значний вклад в розвиток цього місця і будемо активно допомагати. І коротше, як ви з цього моменту могли зрозуміти, в цій грі чіткого сюжету немає. Тепер вісімдесят відсотків гри ми будемо кататися по дорученнях оцих шизіків, і з кожним виконаним квестом наш рівень довіри буде рости. І тільки коли ми отримаємо титул безликого, тільки аж тоді ми зможемо поговорити з матір'ю. Цікаво?
Нихуя.
Ну що, розпочнемо наші унікальні і гавністі пригоди. Перший квест, який нам видали, це зачистить гніздо пригунів. Прикол цих гнізд в тому, що час, коли саме краще їх зачищать, це вночі. Тому що самих пригунів немає, вони виходять на полювання. А якщо ти вирішиш заглянути до них по дню, то всі мешканці будуть вдома. Тому смерть. Коротше, з горем пополам діставшись до гнізда, ми вбиваємо таких вросших в землю мутантів і все. Гніздо зачищене. Їх тут по мапі розкидано багато, але я забив на них хуй, тому це перше і останнє гніздо, яке я зачистив в цьому доповненні. Після зачистки гнізда я відправився до Білала. Це коріш діда з ферми, який тримає тут заправку. А він щось на кшталт механіка. Він розповідає, що його брата Нурі вкусили два місяці тому, але він, як ви можете бачити, не схожий на зомбі. Але його інтелектуальні здібності упали десь до років трьох-чотирьох. Во. Після розмови з Білалом я поїхав на шосе, там наче застряв грузовик із силосом, а в ньому ми зможемо знайти кращі запчастини для нашої машинки. А, і да, нашу багі можна покращувати. Це робиться дуже просто. Або ми відкриваємо скіл і крафтимо самі кращі деталі, а потім шляхом ударів по мишці швидко ставимо запчастини, або просто беремо їх і купуємо, і робимо ті самі маніпуляції. Дібравшись до шосе, виявляється, що тут залишився той самий водій цього грузовика. І він, сука така, відразу починає тикати нам в рожу стволом, говорячи, що, мол, ми крадії. Але ми швидко знаходимо спільну мову з цим містером, і тепер всі потрібні запчастини для багі ми можемо в нього купити за доволі демократичні ціни. Після того, як ми закупилися деталями до автівки, ми відправились на квест. Дивний шум. В парку поблизу міста розносяться якісь дивні шуми. Приїхавши на місце, ми почули плач дитини. Спустившись на дно колодязя, ми знайшли і тих, хто видавав всі ці шуми. Але оглянувшись, ми помітили кучу їжі. І тепер потрібно вияснити, хто запасав цю всю їжу. Трішки поплававши, ми дотопали до пораненого мужичка, який перед смертю сказав, що там в тунелі дитина, не дай їй померти. Але, ну, ми трішки самі його і вбили, бо він якби перетворився на зомбі. Після цього квесту нам телефонує Джасир і просить якомога скоріше повернутися на ферму. Повернувшись на ферму, тут на нас чекав вже один із безликих. Ми відразу задаємо йому питання в лоб, чи можемо ми поговорити з матір'ю, то нам знову дають пісюном по роту і говорять, що матір не стане спілкуватися з чужаком, бла бла бла, блядь. Дарує нам арбалет, і ми летимо далі заслуговувати довіру цих шизіків. Далі я погнав по квесту малого мужичка. Йому потрібно забрати і принести посилку, яку відправила йому його мама. Дібрались до почти, подивилися записи, дізналися, де посилка, забрали, а також разом з ними захватили телеграми для всієї ферми і віддали посилку маленькому бро, а також почали розносити телеграми по всій фермі. І коли ми принесли телеграму якійсь дівчинки, то ми зустріли дочку Джасира, яка нам розповіла, що на глазах дівчинки бандити вбили її сім'ю. Ми таке відношення терпіти не будемо, тому їдемо рамсити з бандосами. Перестрілявши всіх і полазивши по фермі, ми знайшли батька тої дівчинки з ферми, Еркана, який, м'яко кажучи, поїхав кукухою. Попросив його бити, називав себе боягузом. Короче, поясняю. Наскільки я зрозумів, поки його сім'ю вбивали, він десь ховався. Ну короче, ми визвали людей, щоб його забрали, і повернулися на ферму, де доложили, що тепер бандити не будуть кошмарити цю ферму. І коли мене вже ці всі довквести доїбали, я хотів дропнути цю йобану мусорку, гра вирішила продвинуть мене трішки по основному сюжету. Короче, поки я катався по ландшафту, щоб дістатися до ще одного завдання, на зв'язок виходить один безликий, який говорить, що вони потроху починають нам довіряти, і тому назначають зустріч біля озера, тому в швидкому порядку гонимо туди. Приїхавши на місце, ми спочатку бачимо п'ятнадцять F P S, а потім помічаємо, що тут якась нездорова тусовка. На п'єдесталі ходять зомбі, а всі жителі цієї місцевості неначе з ума зійшли і всі щось читають. Ну, в общем, ведуть себе як їбанати. Серед цього натовпу ми помічаємо нашого торгаша, якого вигнали з поселення. Ми намагаємося з ним поговорити, але він, як і більшість присутніх, уже поїхав головою. Через деякий час на п'єдестал вийшли безликі і почали всякими благовонніями тут вонять. Поки вони ними тут освячували територію, виявилося, що ця синя залупа дефає нас від зомбі. Вони нас впритик не помічають. А потім з'явилася і сама матір, яка відразу почала показувати фокуси.
Вона нам влізла в голову і звідти віщала, мов, повір в мене, як я повірила в тебе. Ми, бува, хотіли до неї підійти, але наш організм послав нас нахуй, і ми завалились трішки відпочити. Прийшли ми в себе, коли вже все скінчилося. З нами на зв'язок вийшов Безликий і говорить, що для першого разу це нормально. І почав говорити те саме, що і нам говорили на початку гри. Продовжуй допомагати і зможеш поговорити з матір'ю. А також сказав, що скоро з нами зв'яжуться. І не спіздєлі. Ті дуріки зв'язались з нами майже відразу після попередньої розмови. В общем, вони нам повідомили, що десь поблизу розбився деякий літальний апарат. Ми його ще бачили, як тільки прокинулися. І надобно нам сходить перевірити, чи є хтось уцілівший, чи всі вже мертві, або перетворилися на зомбі. Прибувши на місце, ми не знайшли нікого, але з нами на зв'язок вийшли старі знайомі із основної гри. Два брата-акробата, один хуй, другий лопата, Фатін і Толга. Я про них в основній грі не говорив, бо той відік і так вийшов достатньо великий, а якщо я ще поясняв би за доп квести, відік вийшов би на годину, а може й більше. Тому швидко поясню зараз. Коротше, в якийсь момент основної гри нас просять допомогти одним дуже вмілим інженерам, які намагаються витягнути з острова багатія. Але є одне але, вибачте за тавтологію. Ці додіки думають, що вони дуже розумні, а всі інші люди дебіли, і тому вони постійно Крейню пояснювали, що йому потрібно знайти як дитині. А їхні квести просто зводилися до того, що подай принеси, іди нахуй не біси. Коротше, в доповненні ці ціпчики знайшли десь літачок, і після деяких інновацій зі сторони цих додіків щось там не витримало навантаження і вони впали. І як ви могли вже здогадатися, наступні квести, які продвинуть нас по сюжету, будуть пов'язані з ними. В літаку вони везли з собою того багатія, але він випригнув, поки вони падали. Але ці дурачки запихнули в його сапожок маячок, і тепер нам потрібно за допомогою приладу його вистежити. Фу, братва, і цей квест пахне такою залупою, що це просто їбанешся. Ця хуйня пікає постійно, але коли ти наближаєшся туди, куди тобі треба, воно затихає, хоча повинно пікати ще сильніше. І навпаки, коли ти далеко від цілі, воно пікає, що не в себе. Фу, сука, мене цей квест так тригернув, що я вже подумав на цьому моменті гру послати на відомий чоловічий орган. Але я взяв себе в руки, і маячок, який був в ботах багатія, ми знайшли на ногах одного мужика, який був на нашій фермі. Оскільки ми розуміємо, що він явно не схожий на багатія, ми починаємо його запитувати, де він взяв такі подкрадулі. І дізнаємося, що він зняв їх із зомбі. Ми телефонуємо братам, але їх вже трішки це питання не хвилює. Коротше, братів оточили бандоси, а вони зникалися в залізному вагоні. І тепер ми летим туди. Зачистивши міст і постукавши три рази в вагон, ці додіки нам відкривають. Коротше, в їх голові дозрів новий план, який дозволить їм з'їбнуть з цього міста. Ми їм таскали всякий хлам, і вони сконструювали реактивний потяг, на якому думали пробити тунель і вибратись з міста. Ну, собственно кажучи, земля їм бетоном і арматурою. А тепер повернемось до допомоги нашій общині.
Поки ми займалися всякою для нас непотрібною, а для общини дуже вагомою залупою, на зв'язок вийшов Безликий і говорить, мол, там десь в полі між двома мостами відбувається якась незвідана хуйня, тому нам потрібно як можна скоріше туди приїхати і рознюхати, що там та як. Приїхавши на місце, ми вже здалеку бачимо якусь хмару із синього тумана. Причому в ній зомбі ведуть себе по відношенню до нас зовсім не агресивно. Провівши невелике розслідування і пошманавши ящики, ми приходимо до висновку, що тут їхала машина з тим самим газом, який розпиляли безликі на своєму ритуалі. Але машина так і не доїхала до пункту призначення, тому що посеред поля стоїть руйнівник, який і вогнав машину в землю. Все це доповідаємо Безликому, і він нас просить про зустріч на фермі Джасира. Тому летимо туди. Приїхавши на ферму, Безликий нам розповідає, що, мол, цей туман, що ти бачив, його відкопала матір і активно використовує його, щоб люди не заражалися. Але ця шняга дає тільки тимчасову дію, тобто ліків у них немає, але якщо цей газ вдихать, то зараження організму зупиниться. І цей чудік пропонує нам принести їм більше цього газу і половину забрати собі в Харан, щоб типу лікувати людей. Все зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Тому їдемо в печеру, де більше цього газу ми зможемо знайти. Коротше, прикативши в печеру, ми знайшли трупи безликих, а також разом з ними трупи людей Раїса. Але, як раніше нам сказав той додік, було послано в цю печеру троє безликих, але знайшли ми тільки двох. Тому, зробивши висновки, ми зрозуміли, що третього забрали в полон разом з усіма капсулами цього газу. Вийшовши назовні, по домофону знову набирають і говорять, що людинка, яка робила для матері особливе доручення, не виходить на зв'язок. Так що, брат, ну скатайся, подивись, так чисто по-братськи. Приїхавши до його дому, ми знаходимо старого, якого звати Атіла, і дізнаємося, що старий дуже сильно хворий, а для того, щоб завершити дослідження, йому потрібно скакати по горам і гробницям, як Індіана Джонс. Тому ми пропонуємо йому свою допомогу. Перше, що нам потрібно зробити, це повернути світло назад у будку старому. Замахавши оцю здорову гніду і перемотавши синьою ізолентою провода і включивши автомати, ми повертаємось назад до старого. І зараз стартує мій самий улюблений тип місії, це подай, принеси, іди нахуй не біси. Коротше, нам потрібно продрочитись по трьом горам, знайти там три доісторичних моноліта і просто по рації розповісти діду, що на них зображено, щоб той зробив якісь там свої висновки. Зробивши всю цю поєботу, ми знаходимо червону маску, і дід просить нас якомога швидше доставити маску йому. Прийшовши і віддавши маску, дід починає нам говорити про пророцтво. Типу, коли світ поглине чума, з'явиться муж, який приніс велику жертву і буде нести світло всім і кожному, і пройде він воротами світла, щоб дати світу нове життя. Ой, бля, короче, така хуйня. Все, що я із цього зрозумів, це що дід старий маразматичний хуй. В общем, дід нам сказав піти чимось себе зайняти, а він поки все запише.
І повернувшись на next day, діда ніде не було, а в дверях лежала записка, а в ній сказано: він був знайомий з матір'ю і її чоловіком, який був там великим полковником, ще до початку епідемії. Тільки чоловіка її покусали, і він передав Атілі код, який той повинен був сказати матері тільки в тому випадку, якщо її стан не буде його тривожить. Що за циферки і що за стан, це ми далі вже дізнаємось по сюжету. Знайшовши Атілу, ми побачили, що він перерізав собі горло, тому що хотів виконати пророцтво. Але чуда не сталося. Ну ми просто цапнули книжку у нього і віднесли її Джасиру. Поки ми займалися дуже важливими речами, на зв'язок знову вийшли безликі і сказав, що вони знайшли людей Раїса і останнього із тих безликих, які були в печері. Ці дуріки прийшли сюди за тим самим, що і ми, тобто знайти вакцину від вірусу. Вони викрали елексир і хотіли випитати у безликого, як ним користуватися. Але скільки би вони його не допитували, він нічого їм не сказав. І перед самою смертю сказав щось про маяк. Тому летимо туди. Як тільки ми прийшли на маяк, то на нас, сука, така накинувся Каан з мачетою. Ну ми його забороли, і в голові Крейна склався пазл, що весь цей час Каан працював на бандитів Раїса. Але той почав нам казати, що ми не праві, що він не знає ніякого Раїса і що він просто тут на півставки охороняє маяк. Но його видала рація, по якій вийшли на зв'язок люди Раїса. І як виявилося, те, що ми говорили, що він просто на них працює, то все залупа. Зараз він їх новий лідер. Ахуєть не встать, оце підвищення. Короче, бандоси розповіли, що пішли штурмувати крепость матері, а всі інші шукають людинку, яка на зерносховищі упакувала немало їхніх людей. Ну ми їм в рацію крикнули: хулі нас шукать, ми і так тут. В нас вони впізнали Крейна, тому що в Харані немало так навели ми шуму. І походу після Харана ми їх дуже сильно шуганули, оскільки вони тепер почали їбашить цей маяк з ер пе ге. Перетасувавши ряди банди Раїса, ми похватали капсули з газом, пригнули в ласточку і полетіли до дамби, тому що в даний момент її штурмують. Прибувши до дамби, на зв'язок вийшли Толга з Фатіном. Виявляється, вони живі, і їм вдалося вибратися в зелену зону. Ми за них порадувалися і зайшли всередину дамби, де всі лежать і відпочивають. І почали чути голос матері в голові, яка почала нам розповідати свою true story. Коли ще не було тут зомбі-піздіця, вона в пригороді очолювала культ сонця. Коли почалася ця вся заваруха, за нею приїхав чоловік, про якого ми читали в записки Атіли. Але так вийшло, що їх покусали. А перед смертю її чоловік віддав їй портсигар, в якому був ключ, карта і записка з цифрами. Карта привела їх сюди, де вони знайшли закритий ящик, який відкривався кодом, який був у портсигарі. А всередині були капсули, які могли би бути і вакциною, так і ядом. А може там вообще був розбадяжений спирт. Ні, ну а що, в світі піздець, чому самому б не випить і не напоїти ще й інших. Матір вирішила Довіритися чоловіку і випити цю бадягу, тому що їй було вже нічого втрачати, і вона в скорому часу повинна була перетворитися. Вона випила в цю бадягу, відключилася, і на момент, коли прокинулися, навколо неї були трупи її друзів. А все тому, що вона, їбать її в широкі зуби, перетворилася на пригуна. Но пригун вона незвичайний, а короче з подвоєнням лічності. Тобто при світі сонця вона людина, а як тільки наступає ніч, нею овладіває некая...
Незримое существо или закон?
В общем, вона прийняла цю ношу, стала воспитувати своїх людей і почала використовувати цей еліксир для того, щоб мінімізувати, скажімо так, дії своєї зворотньої сторони. А ще, як вона каже, вона стала очікувати нас, тому що вона вірить, що людина із пророцтва – це ми. Ну, за це пророцтво нам ще Атіла втирав. Ну, це для тих, хто може забув. Або може ти дебіл. Ми говоримо їй, що пошла вона нахуй разом зі своїми пророцтвами, дай нам сюди оцю колбочку із газом, щоб ми просто змогли захистити своїх кінтів із Харана. На що нам летить фраза, мол, розуй очі. Маленький, ти бачиш, що зараз перед тобою? Хочеш, щоб всі твої друзі такими стали? На що ми говоримо, що можна просто вдихати пари, не обов'язково його пить. Але матір поясняє, що це лише відстрочить неминуче перетворення. Короче, вона говорить, що, мол, армія свій експеримент встроїла запобіжник. А тепер ми розуміємо, що вся ця хуйня відбувається в цьому місті і на околицях це все заслуга армії. І тепер у нас кінець гри, і нам дають два вибори, від яких буде залежати фінал. Коротше, якщо ми вибираємо перший варіант, то матір нас приводить до атомної бомби, від якої код дав нам вже вмерший Атіла. Типу, ми розсудимо краще, а то у матері, що кукуха полетить, да вона шарахне нею по харану, ну так, чисто по приколу. Ну, в общем, ми запускаємо ядерку, бам, і все. Тітери. Але ця кінцівка не канон, тому що, по-перше, дії Dying Light два відбуваються через двадцять років після першої, а в новому трейлері Dying Light The Beast нам показують нашого Карла Крейна, якого досліджують вчені. Так що переходимо до канонічної кінцівки. В общем, ми посилаємо матір нахуй, та силою заливає в нас цю синю жижу, і ми починаємо з нею файтитися. Спочатку Рамс проходить нечесно, тому що вона юзає техніку тіньового клонування. А поки ми тут опиздилися з її клонами, в нас стався припадок, і мамаша сказала, що відбувається даже швидше, ніж вона уявляла. Короче, після приходу ми викинули всю нашу зброю. Якраз і матір на Рамс вийшла. І рамситься вже ми почали на кулаках. Ну, наскільки ви вже могли зрозуміти, ми почали обертатися на таку саму хуйню, як і матір, тому що в нас почало регенеруватися Х П. Ну і їбашимось ми в чесному куміте, на кулачках. Короче, розбивши її табло, вона наостанок почала нам говорити, що ми не справимось з цією заразою і по факту всіх вб'ємо. Мать, По-перше, завалі єбало, а по-друге, голова тобі вже не потрібна. І тому ми відриваємо голими руками її голову. Цапаємо одну із капсул і спішимо до кінтов Харан. Але стан нашого здоров'я був дуже нестабільним. Ми постійно провалювалися в безпам'ятство, а голос матері продовжував в голові звучать і говорить, що це не вакцина, а яд, і за допомогою нього ми всіх просто-напросто повбиваємо. Але ми в це не вірили і говорили, що це вакцина. В общем, хуй його зна, скільки ми шаталися тут, але по ітогу ми вибралися. Але не в Харан, а за межі карантинної зони. А тут а ось дітки гуляють, автобуси їздять. А коли нас побачили, всі почали кричать. Отак і завершився Dying Light The Following. Ну і що я можу сказати? Коротше, гра дуже душна і не цікава. Не знаю, як вам, але особисто мені гра дуже не зайшла. Дуже душно. Дуже. Із цікавого тут тільки фінал і все. А так в основному ти просто катаєшся туди-сюди і ніхуя не робиш. І плюс до цього всього оптимізація стала ще хуже в порівнянні з основною грою. В общем, в заключенні хочу сказати, цю гру варто проходити лише заради того, щоб розкрити повністю сюжет основної гри. Плюс до того, щоб зрозуміти, що буде відбуватися в Dying Light The Beast. А на цьому в мене все. Щастя, здоров'я, діточок як на небі зірочок. Услышимся в next відіку.